Доброго дня, шановні глядачі. В Європі нещодавно вийшла книжка про гіпотетичний сценарій розвитку подій. Ця книга стала бестселером в Німеччині, в Нідерландах, в Англії видали, звичайно, буду читати в Сполучених Штатах. Книга розповідає про один із можливих сценаріїв розвитку подій, коли Україна програє війну Росії. І, до речі, дуже цікаво буде подивитися, що означає, на думку автора, програш війни України Росії. Тому що багато хто, звичайно, має свої гіпотези про те, яким чином має завершитися війна, що таке програш, що таке перемога. Отут от буде цікаво отримати думку автора. Зараз, до речі, якщо подивитися на мапу Європи, то можна побачити, що дуже в багатьох точках європейського континенту відбуваються сутички між Росією і Європою. Звісно річ, це можна назвати сутички в сірій зоні, що це гібридна війна, що це протистояння без використання гарячої зброї, але це все можна назвати одним словом напад Росії на Європу. Цей напад відбувається в різні способи. Звичайна річ, але тим не менше кожна атака – це є атака. Вона може мати будь-які прикметники. Прикметник гібридна, прикметник психологічна, прикметник там залякувальний, але тим не менше це все атаки. І цими атаками Росія тестує можливості Європи на реакцію, тестує тривалість цієї реакції, тестує процеси уникнення реакції взагалі. Європа здатна на уникання реакцій не менш універсально, ніж захищатися. Але властиво це тестування відбувається Росією за використанням різних, дуже часто нетотожних засобів. Наприклад, дрони над Європою останньо. Демонстративна з'ява підводного човна Чорноморського російського флоту «Новоросійськ» біля берегів Франції. Звичайно, можна говорити, що це просто навчання, російський підводний човен сплив, пливе, там виконує інші будь-які покладені на нього зобов'язання для того, щоб підтримати так звану боєготовність. Але тим не менше, сама демонстрація того, що він там є, дуже характерна. Плюс до того була інформація тими ж самими французькими спецслужбами про те, що це було пошкодження човна. Він зазнав якусь аварію, тому сплив і просувався не в тому напрямку, в якому запланував і закурсував. Немає значення, куди рухався цей човен, для чого він спливав, чи поламався він, чи навпаки функціонує чудово. Це вторинне. Первинне – це тиск на Європу. І цей тиск не прихований. А неприхований тиск – це є використання зброї для того, щоб тиснути. Тобто, коли ти витягаєш пістолет, не стріляєш, але ти застосовуєш зброю. Немає значення, чи вона вистрілила, чи ні. Чи були жертви, чи не було. Використання зброї – це завжди війна, коли це відбувається між двома державами. Тому ці всі дрони над військовими базами, пропливання підводного човна біля берегів Франції, пропливання інших човнів, які супроводжують так звані тіньові танкери, супровід тіньових танкерів літаками військовими – це все тиск військової Росії на Європу. І можна, звичайно, ховати голову в пісок і стверджувати, що це якісь там випадковості. Ніхто не сумнівається в тому, що Європа не буде оголошувати війну Росії, як і Росія не буде оголошувати війну Європі. І всі ті критики, які розповідаючи про те, що Росія там заслабка, ніколи не нападе на Європу, Європа сильна, або навпаки, Європа слабка, Росія сильна, і тому вона не буде на неї нападати, а буде тиснути на Європу в інший спосіб, який, правда, вони не зазначають. Росія використовує зараз усі можливі засоби тиску на Європу. Росія буде постійно тестувати здатність Заходу ухилятися від жорстких рішень. Це головне завдання усіх тисків Росії. Тому буде продовжуватися логічно тиск на Європу, збільшуючись кратно, і врешті-решт він призведе до того, до чого призводить тертя. Чим довше треш, чим інтенсивніше треш, а в даній ситуації чим частіше треш, тим більша ймовірність з'яви вогню, ну або бодай диму. І за димом можна сховати не тільки вогонь, але й істинні наміри. Той самий автор книжки Карло Масала, професор міжнародної політики Мюнхенського університету Бундесверу. Він малює сценарій, невелика брошура вийшла, там сто дев'ятнадцять сторінок, це, в принципі, і книгою так тяжко назвати, але тим не менше вона зробила фурор в певних середовищах і в певних країнах. В Німеччині, зокрема, тому що не забуваємо, Німеччина вважає, що вона межує з Росією. Ну, от чому так не вважати? То тому що Балтика – це кордон з Росією. І всі решта країн, які можуть вважати, що вони так от не з'єднані, що море – це інший кордон, що морський кордон він інакший, Німеччина вважає в інший спосіб. Головне в цій книзі – це дві речі. В тому, що пожвавило дискусію війни в Європі. Чому Європа є загрожена Росією, чому Росія все ж нападе на Європу. Напад відбувається вже. Напад у різних формах. Напад літаками, напад дронами, на Польщу атака, напад дронами на інші міста і країни Європи – це все напади. Напади у вигляді демонстрації психологічного тиску, залякування – це також частина нападу. Передумова нападу сильнішого, потужнішого. І тому напад вже триває. Просто будуть використовуватися інші форми. І тут найважливіше зрозуміти, в чому буде полягати ця іншість форм і коли вона врешті-решт настане. Ця іншість форм почне відбуватися тоді, коли Росія укладе угоду, яка буде виглядати для когось як угода, для України як капітуляція. І, властиво, автор тут натякає, що поразка України спричинить атаку Росії на Європу. Тут я з ним не погоджуся, тому що Росія в будь-якому випадку має дуже коротке вікно можливостей нападу на Європу. Я би це відвів календарно півтора до двох років максимум.
А там в сценарії пишеться про там, двадцять восьмий рік. Чому? Тому що автор бачить це в такий спосіб. Україна капітулювала перед Росією. Що таке капітуляція з його? Тобто віддає російськомовні території, тобто всі області, які просить Росія, стає нейтральною, не вступає в НАТО, розміщає на своїй території війська багатонаціональних, в тому числі і Китаю, всі, хто там захоче приїхати, але в жодному випадку це не західні війська, це війська з решти світу, швидше всього з глобального півдня. Під тиском це відбувається Росії і Китаю, плюс Сполучені Штати. От затиснули, примусили Україну капітулювати от в такий спосіб, не підняти прапор трикольоровий над Києвом, а оголосити нейтралітет. І дуже добре, що автор на цьому наголошує, що нейтралітет – це означає капітуляція України. Зменшення збройних сил – капітуляція. Розташування китайських військ – капітуляція. Розташування військ глобального півдня як гарантів недоторканності території – капітуляція. Так воно насправді і є. І от після цього, каже автор, буде напад на Європу. Формулювання капітуляції цілком я з ним згоден, але в тому, що почнеться напад, ні, це не так. Напад триває. Просто він змінить форму. Напад буде, на думку автора, через е, Нарву. Ми неодноразово розповідали тут у нас на каналі, я розповідав особисто, ми аналізували два сюжети, один, одна окрема передача вийшла спеціально про те, яким чином Росія буде діяти в Нарві. Чому Нарва? На думку незалежних соціологів, вісімдесят відсотків там російськомовного населення. Ну, насправді значно більше його, просто є населення двомовне, там вісімдесят відсотків винятково російськомовного населення, яке не сприймає ані Естонію, ані естонську мову. І вважає тут, властиво, автор цього сценарію нападу Росії на Європу, що озброєна частина буде прихильників Росії в Нарві, піднімають повстання, і дві бригади входять в Естонію і окуповують частину для того, щоб забезпечити безпеку Нарви. Так, він вважає, дві бригади будуть з прапорами, з барабанним боєм, з шаблями наголо атакувати Естонію. А якщо буде в інакший спосіб, тільки перша частина відбудеться, озброять населення, населення постане, туди просочаться туристи, а не тільки на острів Гюма, як зазначає автор, коли підуть туристами для того, щоб захопити це один з естонських островів. Озброїли, підняли повстання, спровокували, захопили муніципалітет, запросили туди війська, війська не увійшли, вони просто підтримали, стали на кордоні з Естонією. Які будуть дії Естонії? Естонія, я не кажу про НАТО, Естонія буде чинити збройний спротив окупації власного міста. Буде? Звичайно. Чи буде вона питатися у Європи, у НАТО, чи робити їй щось у захист власного суверенітету? Ну, звичайно, питатися не буде. Автор для того, щоб уникнути сутички між російськими військами, російськими провокаторами, які розміщені на території Естонії, і союзницькими військами, стверджує, що три роки після того, як Україна капітулювала перед Росією, усі військові з'єднання іноземні були відкликані від кордонів Росії, тобто і з Латвії, Литви, Естонії, Румунії, Польщі і так далі. Що буде робити далі Європа, коли Естонія почне воювати за власну територію?
І при тому, що війська Росії не будуть задіяні в прямий спосіб в той, котрий вони задіяні в Україні. Вони будуть діяти приблизно в такий самий спосіб, як вони діяли в Д Н Р і Л Н Р. Тому що уформування таких Д Н Р і Л Н Р вже буде успішним досвідом для Росії, бо він закінчився капітуляцією тої України, яка мала такі утворення на своїй території, наприклад, Україна. Аналізи сценарію цього тексту Масали, він там стверджує, що Китай для того, щоб підвищити температуру горіння в світі, вчиняє провокації з Філіппінами і доходить там до воєнного протистояння. Властиво воєнного, там йде війна невелика. Звісна річ, Китай відступає на якомусь етапі, або поступається, або домовляється, бо Китаєві треба торгувати зі світом, але увага Сполучених Штатів мала підстави відключитися від ситуації з Естонією. Тому що з Естонією, каже автор, буде приблизно так само, як німецькі війська війшли в Рейнську область. В демілітаризовану зону, вони її мілітаризували, попередили, що нікому більше загрожувати не будуть, і відповідно Європа і світ на це не звернули увагу. Що буде робити Сполучені Штати, Європа і світ, коли буде відбуватися сутичка всередині самої Естонії? Нічого. Російські війська будуть стояти на кордоні. Вони будуть забезпечувати живою силою, постійно підтримуючи спротив естонським військам вже окупованої Нарви. Відповідно, це буде демонструватися як громадянська війна. Це сценарій після капітуляції України. Перегортаємо сторінку і просто подивимося в інакший спосіб. Уявімо собі, що наступної весни, от весни двадцять шостого року, повністю спрацьовує сценарій підняття провокації в Нарві. Входять туди туристи, вони захоплюють острів Гюма, також вони захоплюють Нарву, вони тримають в облозі місто. Так, там розташовані іноземні війська. Що будуть робити іноземні війська, які розташовані в Естонії? Брати участь у громадянському конфлікті, тому що населення Нарви не захотіло бути під орудою Естонії, оголосило незалежність, приєднання до Росії, проголошення Нарвської Народної Республіки. І в такий спосіб вони, тобто мешканці Нарви, будуть п'ятдесят сім тисяч населення. Що буде робити з цими п'ятдесятьма тисячами населення естонська армія? Штурмувати Нарву? Дуже складний процес. Дуже складний. Контролювати річку? Ну, ну, буде також дуже складно контролювати довжелезну ріку з тими можливостями контролю, які є у союзників, і з тими можливостями, які є у Росії для того, щоб постачати живу силу, тому що все решта буде завезено туди, я думаю, вже завезено значна частина, тому що шпигунська інтервенція саме в Нарву з боку Росії є одна з найбільших і з найпотужніших. Інтерес в цьому регіоні у Росії не падає. Такий сценарій є значно можливіший, ніж той сценарій, який описав автор книги «Якщо Росія переможе», один зі сценаріїв. Можна ствердити, що цей сценарій є дієвий і ставить в дуже складне становище і Європу, і Естонію, і світ, якщо це почнеться, наприклад, цією весною. І створює можливість для Росії Використовувати так звану вилку, видельця, так? Або ми продовжуємо тиснути в Естонії і будемо піднімати повстання в інших містах Балтійських держав, або ви віддаєте Україну. Не віддаєте Україну, повстання будуть продовжуватися. І ці повстання буде дуже тяжко локалізовувати, нейтралізовувати і перемагати повстанців. Звісно, будуть працювати структури, буде працювати розвідка багатьох країн, західна розвідка, назвемо її в такий спосіб, і доводити, що це все дії Росії, ворожі дії проти західного світу. Але формально за цими ворожими діями будуть стояти звичайні люди, які перебувають на території Європейського Союзу, мають, відповідно, ці так звані сірі паспорти не громадян Естонії, але громадян Європейського Союзу. І це, відповідно, буде створювати колосальний тиск на Європу, на який треба буде реагувати. І це вже буде пряма війна Росії проти Європи. Не та війна, в якій діють літаки, підводні човни, авіаносці, космічні війська. Це вже буде зовсім інша протидія. Це не літачки над Естонією, які пролетіли і вилетіли. Це не безпілотники над портами Балтійського моря європейських країн чи Середземного. Це вже серйозний виклик. І цей виклик, він буде тиснути на Європу ще сильніше, тому що відповідним чином і відповідним способом Росія зуміла в Україні почати ті бойові дії. Жорстока окупаційна війна вже стала відкритою. А в Естонії вона такою не буде. Вона буде просто виглядати як повстале місто, в якому перебувають люди. Неважно, що ці люди одного віку, дуже подібні на тих людей, які колись були там в російській армії, можливо, доведуть, продемонструють, що це змінить. Як довго тривали бойові дії Росії під прапорами Д Н Р, Л Н Р, так само довго це буде тривати і в Європейському Союзі. Це абсолютно дієвий сценарій. І, властиво, цим випуском я хочу розпочати такий цикл. Війна Росії проти Європи. Вона ведеться, вона буде тривати з Європою, війна Росії доти, доки є Росія. Різні будуть засоби, різні дії, різна зброя буде використана для цього. Але провокація – це буде головним інструментом нападу Росії на Європу. От ми будемо за цим з вами спостерігати, будемо дивитися, як розгортатимуться події. А вас я попрошу перевірити, чи ви підписані на канал InfraShkil. Якщо ні, то тут от на горі буде такий квадратовий ку ар-код. Ви на нього наводите телефон у режимі фотоапарату, натискаєте кнопку, тиць, і ви вже підписалися на канал InfraShkil. І одночасно, ви як тільки підписалися, відмітьте дзвіночок для того, щоб отримати інформацію про те, що нове з'явилося у нас на каналі. З'явилася новинка, ви про це знаєте, подивились, сподобалось, поставили вподобайку, дуже сподобалося, розіслали друзям і знайомим. Сильно сподобалося, поставили у себе в соціальних мережах, щоб інші подивилися, і ви цьому потішилися. Таким чином поширили інформацію про канал, поділилися інформацією і збільшили коло Людей, поінформованих про ті небезпеки, які готує для Європи Росія, і таким чином допомогли європейцям розібратися, що їх чекає у випадку, коли вони не будуть підтримувати Україну. Дякую всім за увагу. Всього вам найкращого. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!